Знищення нашої землі, воно залежить від відносин між батьками і їхніми дітьми. Ви уявляєте? Він каже, я прийду, пошлю, пішлю, пошлю Іллю, він говорить про Іоанна, який наверне серця дітей до їхніх батьків, а серця батьків до їхніх дітей. Які сьогодні у вас відносини з вашими батьками? Це сьогодні вимірює ту просту чесноту, як людяність. Які сьогодні відносини у вас з вашими дітьми? І він приходить і говорить, я прийду для того, щоб зробити, змінити тут щось. Тому що якщо тут нічого не зміниться, я повністю знищу цю землю. Ця земля втратить абияку надію тоді, коли вже діти і батьки не зможуть вживатися разом, любити один одного, цінувати один одного, вважати і піклуватися, і бути небайдужими. Немає шансу для цієї землі. Все буде згоріти, тому що немає сенсу тримати. Який поверне серце батька до сина і серце людини до свого ближнього. Він не говорить, що, слухайте, якщо ви порішаєте домовитись з пастором чи з батюшкою, і вам там дадуть членство в церкві, і, і ви будете частиною церкви, будете прийняти, приймати причастя, і ви будете вважатися членом, і ви навіть будете щось робити для Бога. І, можливо, навіть вогонь з неба ви будете зводити. Це вам нічого не дасть. Тільки тоді, коли ваші відносини з вашою сім'єю зміняться, з вашими дітьми і з вашими батьками. Це дає надію для існування цього світу. І тоді, коли ваші відносини з вашим ближнім зміняться. Це тоді, коли ти будеш вважати потреби іншого більше, ніж свої. Це тоді, коли ти будеш вважати, що той, хто помилився, він має шанс на твоє прощення. Це тоді, коли ти будеш вважати і шукати якісь причини виправдати ту людину, яка була необачна і згрішила проти тебе. Це тоді, коли ти будеш шукати причини виправдати і знайти причини виправдати, а не звинуватити її і знищити її свого оточення. Я прийшов саме для цього, він говорить. Для того, щоб змінити відношення ближнього до свого ближнього. А якщо не так, всьому кінець.
На сьогоднішній день ми маємо три види ворога. Зовнішній, внутрішній і особистий. Зовнішній – це той, який знаходиться майже по всьому периметру нашої країни, який хоче нас знищити, не, ну, не освободить. Христос дійсно хотів звільнити людство і мав мету і план звільнити людство від гріхів, тому що це дійсно дає надію на майбутнє. Коли суспільство буде відштовхувати від себе оці злидні, оцю злобу, ненависть один до одного, якусь е, е, соперничество, суперечки, не знаю, соперничество, ну ви поняли, да? Я кращий, змагання якесь, да, між собою, якесь перетягування канату, я краща, в мене така, в мене Зара, а в мене Галя і все інше. Ну, ну, ви, ну, ну, це не, він не від цього прийшов. Він хоче звільнити нас просто, щоб ми були добрішими, приймали один одного. І якщо в тебе є Зара, поділився нею. Да, щоб ти взяв і свою Зару віддав. Чи що там ще, я не знаю, що зараз у нас в моєму дитинстві це було Adidas і Nike, Puma. Зараз теж, да? Це все в тренді, тримаються ці тренди, бачите? А хтось подумав, що треба освободити іншим шляхом. І сьогодні це наш ворог, який хоче знищити нас. Він думає, що знищуючи, він нас освободить. Є інший ворог, який внутрішній. Це корупція. Це злочинність. У всіх прошарках суспільства. У всіх. Починаючи від дитячого садочку, я не знаю, що звідки починається. Від, навіть, напевно, від дитячої пісочниці для того, щоб її побудувати в дворі, пісочницю. Що-що? З пологового будинку, точно. Це все починається з пологового будинку. Да, це правда. Дитятко тільки з'являється в цей світ, воно вже замішано в схемі. Розумієте? Дивна країна. Але це ворог. Це те, що знищує нас. Корупція знищує Україну. Я більше скажу, майже знищила. Майже знищила. І знаєте що? І ми на це дивимося, що це нормально, але це ненормально. Я сьогодні говорю вам, це ненормально. Давати хабар ненормально, брати хабар ненормально, домовлятися щось, порішати ненормально. Це, це нечесно, це несправедливо, це нещиро, це не, це нечесно до ставлення твого ближнього. Ти не можеш просто порішати і стати вищий за когось. Як це?
І сьогодні всі такі ділові, тому що порішали, а ті, хто не порішали, вони хто? Хто вони? А якби такого не було, і всі відмовились би від цього, всі разом би прийшли би і сказали, ми рішати не будемо. Ми вже вирішили жити чесно і справедливо. Тому всіх війна торкається. І всі як один стають на, на охорону і на оборону її. Всі, всі бізнеса, всі прошарки влади, суспільства, всі працюють. А не тільки ті, які козли відпущення там віддуваються за всіх. Ну, в мене таке розуміння. А із-за того, знаєте що, що ми ще вважаємо себе жертвами. І хтось винний, а не ми. Ні, ми винні. І наслідки несемо і будемо нести ми, допоки не покаємось. Допоки не покаємось і з вільною совістю не прийдемо і не будемо дивитися в очі, так як Валентина написала, тому, хто сидить в кабінеті, і говорити правду. Ти за кого себе вважаєш? Як ти так можеш чинити з людьми? Як ти так можеш безціню... знецінювати людське життя? І говорити, і попереджати, що таких людей чекає. А таких людей чекає суд і загибель. І нас чекає, якщо ми не розкаємось, друзі. Я говорю сьогодні на повному серйозі. І нас це чекає. Якщо ми особисто не приймемо рішення розкаятись і повірити в Євангеліє, повірити Ісусу Христу і вірити, що Він заступиться за нас і захистить нас попри любі обставини. Навіть якщо це буде коштувати власного життя, це, це смерть буде за честь, тому що вона буде за правду і за справедливість. І це буде говорити про те, що ти маєш надію на вічність з Господом. А іншими шляхами не, не розводь себе, не обольщайся. Написано, що нічого нечистого не війде в Царство Боже. Всяке коліно, яке прихилиться перед Господом і визнає, що Ісус є Господь. Не Трамп є Господь, не Зеленський є Господь, не Бойчук є Господь, не, не Валентина, не, не Саня, ніхто не є. Ти не Господь. В тебе є Господь, якому ти зобов'язаний присвятити своє життя. І цьому закону. Все. Воно буде працювати. Друзі, це мені дає надію. Це мені дає надію на майбутнє. Якщо тут, серед цього залу, хоча б буде п'ять, ладно, десять, навіть п'ять людей, які будуть вірні цьому, я вірю, що це місце, місто ніколи не знищиться. Якщо в цьому місті буде десять праведників, Господь не знищить Вінницю.
Але в Содомі і Гоморі знайшлись десять праведників? Не знайшлось. І ви мені скажете, що це залежить не від кожного? А я вам скажу, це залежить від тебе. Будуть в нашому місті праведні люди? Чи не будуть? Чи буде знищена Вінниця? Чи не буде знищена Вінниця? Воно працює навпаки. Є особистий ворог. Це бажання побільше, покомфортніше, щоб все було, мені за це не було, щоб все було окей, щоб мої діти класно вчились, щоб їм були льготи, щоб вони там то, то, то. Це особисті наші проблеми, з якими треба боротися, які виходять на внутрішні країни нашої. З кожного особисто вона виходить на внутрішні наші міські. Як ми оплачуємо проїзд, як ми хочемо здихати з цього контрольора, щоб він нас не застукав, що ми не заплатили, як ми хочемо зекономити. Да, це є, це ну, абсурд, але це є. Люди ховаються від контрольорів, тому що вони не заплатили за проїзд. Сумно. Більше того, коли їх починають це, вони хочуть порішати з контрольорами, дати їм, щоб їм не дали там штраф, я не знаю, який він там зараз за неоплату проїзду. Моя мама контрольор, мені ця тема дуже близька. І кондуктор, і контрольор. Але ж є це. А потім це виходить на рівень зовнішній, де просто, просто, я не знаю, сотні мільярдів. Сотні мільярдів, а люди, а люди з голоду помирають. Не знають, як далі існувати. Це нечесно. Але воно починається не зверху вниз, а знизу вверх. Особисто ти наповнюєш внутрішність нашої країни, середовище, наше місто, школу, роботу, свою, свою контору, де ти працюєш, роб-, своє спілкування з людьми. Тоді, коли тобі передали, розраховувались і передали. Скільки тобі передали? На десять тисяч більше дали. І це ж, ну, це ж важко, ну, ти, це ж благословіння вже в руках. Краще оце в руках, чим той журавель в небі, ти вже в руках тримаєш. І як важко розвернутися, піти віддати, сказати, ви переплатили. У мене було трошки більше. Майже в два рази. І я на це вівся, розумієте? Я собі розмірковував, вернути, не вернути. І тільки мене ця думка посітила, я зненавидів себе. Як не вернути? І коли я вернув ці гроші, там була прилічна сума, там де було там в районі трьох тисяч доларів. Це був велике замовлення, велике на велике кафе, мережу кафе. І вони просто, бухгалтер помилилася. Вона е, п'ятисотки порахувала, ну, коротше, якось там щось неправильно порахувала.
І я пам'ятаю цей час. Я пам'ятаю, що... Е, я не пам'ятаю, з тобою радився чи не радився? Не з тобою, з Наташею. З тобою радився, так. Да. Які можуть бути питання взагалі? Це злочин. Слухайте, в мене тут час стоїть, і я, напевно, вже перейшов межі. Він просто завис. <laughs> Час перейшов межі. Я так розказую, ви так мене хорошо слухаєте, але я бачу, що цей. Я хотів би сьогодні ще раз наголосити на плані спасіння для нас, для нашого суспільства. Друзі, будь ласка, не майте хибних надій на особистості цього, ну, сьогодення, сучасних лідерів і їхньому обіцянкам. Присвятіть своє життя закону спасіння, плану спасіння.